Всім привіт! А чи знаєте ви, дітки, що сьогодні за свято? Розкрию вам таємницю. Сьогодні Міжнародний день сім'ї. А що таке сім'я? Кожна людина з народження має сім'ю. Сім'я буває велика і маленька. А хто буває в родині? В родині бувають мама і тато, можуть бути братики чи сестрички, а ще бабусі та дідусі. Пропоную зараз трішечки пограти в гру «Назви лагідно». Наприклад, так: син, синок, синочок. А тепер спробуй ти. Дочка, донька, донечка, брат, братик, сестра, сестричка, мама, матуся, тато, татусь, дід, дідусь, бабця, бабуся. Молодці! Я впевнена, ви впоралися з грою. Родина – це особливе джерело тепла, любові та ніжності. Ви, дітки, є справжнім скарбом для своїх батьків. А батьки, в свою чергу, найкращі друзі і наставники для вас. А ось бабусі й дідусі – це яскраві кольори у вашому житті. Вони надають вам силу і віру, вчать вас бути сміливими і відкритими до нових пригод. Вони знають багато цікавих історій та секретів і завжди готові поділитися з вами. З ними завжди відчуваєш себе в безпеці. А ті, в кого є братики чи сестрички, це ваші незамінні компаньйони в пригодах та іграх. З ними ви ділитеся секретами, розумієте один одного навіть без слів. І разом відкриваєте нові горизонти. Створюєте один маленький світ, наповнений усмішками та радістю. Цей світ називається сім'я. Любі родини, бажаю, щоб ваші посмішки були наповнені сміхом, любов'ю та теплом. Дякую всім за увагу.